Він був найдобрішою, найвірнішою людиною, вірним другом та люблячим чоловіком. 17 жовтня в бою на Сумщині обірвалось життя кам'янчанина Володимира Серелеги. Воїн до останнього подиху стояв на захисті рідної сім'ї, свого будинку та України. Про велику втрату сповістив міський голова Андрій Білоусов та висловив глибокі співчуття рідним героя.
Володимиру було 44 роки. Він багато років працював в податковій інспекції, а з квітня став на захист України, взявши зброю в руки і давав відсіч військовій агресії Росії.
Тільки справжній герой може полишити все, стати на захист своєї батьківщини і щоденно, не шкодуючи себе, іти у бій і боронити життя свого народу.
У чоловіка залишилась дружина, батько та сестра. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали героя на алеї героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять.